Зоряна вперше за 5 років наважилася приїхати в село. У неї була радісна новина, яку вона хотіла сказати мамі не по телефону. Олександр зробив їй пропозицію. Вона заміж виходить. Дівчина знала, якою щасливою ця новина зробить її маму. Вона згадувала її слова. «Зачекай, донечко, Іван, видно, не твоя доля. Твоя тебе обов'язково знайде». І знайшла таки, правда, аж в столиці, хто б міг подумати. Зоряна вчилася в університеті в обласному центрі, там і роботу знайшла. А потім її і ще кількох дівчат з роботи відправили на конференцію в Київ. Там вона з Сашком і зустрілася вперше. Цих карих оченят Олександр забути не міг. Зоряна повернулася додому, а Сашко почав шукати нових зустрічей. Так тривало півроку. Хлопець, зрозумівши, що не бачить свого майбутнього без Зоряни, наважився зробити їй пропозицію. Вона погодилася і тепер щаслива їхала додому, щоб сказати все матері. Автобус приїхав в село, коли вже смеркало. Зоряна вийшла на зупинці і враз її ніби підкосило. Біля чорної автівки стояв її Іван. Звідки він тут взявся? Люди казали, що він уже давно живе в столиці. Навіщо ця зустріч зараз, коли вона майже вгамувала той біль, якого він їй колись завдав? Перед очима усе попливло. Зоряні було 18, коли на дискотеці вона познайомилася з Іваном. Чоловік відразу сподобався дівчині, він був зовсім не схожий на сільських хлопців, доглянутий, з вишуканими манерами, на дорогому авто. У них зав'язався бурхливий роман. Дівчина не чулася від щастя. Та раптом новина. Іван зізнався, що вже 3 роки одружений, і вдома, в столиці, його чекають дружина і маленька донечка. Сказати, що для Зоряни це був кінець світу, це не сказати нічого. Дівчина змарніла і впала у такий відчай, що мама вже й не знала, що робити. Наближався вересень. Зоряна поїхала на навчання, а мама щодня вмивалася слізьми, просила Бога, щоб не карав її єдину донечку, що вберіг її. За 5 років історія вже набула трохи сіріших відтінків. Зоряна вже майже не згадувала своє перше кохання. І ось знову доленосна зустріч. Іван відразу впізнав Зоряну. Ні, він не йшов, він біг. «Не знаю, як у тебе склалося життя, – почав Іван, – але не можу я без тебе. Я розлучився і приїхав тебе шукати. Дівчинко моя, ти навіть не уявляєш, що ти для мене значиш. Ти моя, чуєш? Моя!» Іван підбіг до Зоряни і намагався її обійняти. Проте дівчина не підпустила Івана до себе, до кінця не розуміючи, що ж тут коїться.
Вони присіли в кафе. Іван розповів, що після зустрічі з нею уже не хотів і не міг жити з дружиною. Розлучився. Доньці допомагає, але хоче бути тільки з нею, з Зоряною. Зоряна слухала слова коханого і не могла зрозуміти, чому саме зараз він їх говорить, і якби він це сказав 5 років тому. А як же Сашко? Вона ж погодилася стати його дружиною. Додому Зоряна повернулася пізно. Мама не спала, чекала доньку. Що мені робити, мамо? Кинулася Зоряна в обійми своїй найріднішій людині і все їй розповіла. З кожним словом мама ставала все сумнішою, а потім розплакалася. Видно, доню, доля жінок в нашому роді така. Настав час тобі все розповісти. Ти народилася тому, що у мене була дуже схожа ситуація. Я теж свій час покохала одруженого. Спочатку не знала, а потім вже було запізно, бо ти мала з'явитися на світ. Заміж я мала виходити за доброго парубка з нашого села, та коли дізналася, що дитинку чекаю, не захотіла завдавати йому сорому, тому поїхала далеко-далеко, туди, де ніхто мене не знає. Чужу сім'ю руйнувати – то великий гріх. Бачиш, як усе вийшло. Я думала, все забулося, і Бог не згадає це, принаймні тобі. Та бачиш, доню, яке воно, колесо долі. Зранку задзвонив телефон. 30 пропущених. Ого! Сонечко моє, де ти пропала? Я дуже хвилювався. Ти весь вечір не брала слухавки. Що сказала мама? Зоряна дуже зраділа, почувши голос Сашка. Благословляє нас мама, але ти маєш особисто приїхати, у мами моєї руки попросити. У нас в селі такий звичай. Добре, Люба, чекайте. Завтра буду.